Для тонування двох нижніх бокових пелюсток нам з вами знадобляться ось які фарби. Значить, перше це є фарба лимонна жовта будь-якої марки виробника. А також нам з вами знадобиться охра золотиста. Також нам буде потрібна пастель. Це є номер від Пан Пастелі чотириста тридцять крапка п'ять та маджента супер темна, це є чотириста тридцять крапка один. А також нам ще з вами знадобиться оця суміш фарб, якою ми проставляли з вами цяточки. Так, пам'ятаєте, її треба було нам зробити трішки більше, тому що вона нам ще знадобиться для тонування губи-колонки. І розчинник, і пудра. Також пудра. Отже, приступаємо. І розпочнемо тонування із фарби лимонної жовтої. Дамо її розчинником. То нам потрібно не дуже плотний такий відтінок, а щоб було видно, що це лимонна жовта, тому що якщо візьмете лимонну середню, вона буде трішки за оранжева. І цією фарбою пройдемось повністю по краєчку. Це буквально десь міліметра два. Два-три, як у вас вже буде получатися. В принципі, ми потім ще будемо дотоновувати, розтушовувати, так, підтоновувати, тому якщо ви десь трошки більше візьмете, то нічого страшного нема. З однієї сторони і обов'язково з протилежної сторони. Так, тобто ми виділяємо жовтий яскравий край. І тепер візьмемо плоский пензлик та розтушуємо. Так. Розтушовуємо це все донизу. Так. Готово. Так само робимо все повністю. Те саме будемо робити на іншій пелюстці. Тепер візьмемо фарбу охра золотиста і також, і також розведемо її розчинником.
І вже охрою ми протонуємо з вами повністю решту площину. І також розтушовуємо. Пам'ятаємо, два-три міліметри у нас має бути чистий відтінок жовтого, яскраво жовтого. Ця охра у нас буде своєрідна підстилка під мадженту. Тому що маджента, вона дає в чистому кольорі, вона буде дуже нам яскрава, а нам її треба приглушити. І приглушуємо її саме, саме охрою. Тепер дивіться, чим чистіша, біліша глинка, на яку ви, з якої ви робите пелюстки, тим чистіший буде відтінок. Він у вас не буде сіруватий, так? Тому якраз у нас пелюсточки чисто білі, тому колір у нас має передатися дуже і дуже правильно. Ось що у нас зараз виходить на цьому етапі. Ось такі пелюсточки у нас з вами утворилися, і тепер приступаємо до нанесення пастелей. Значить, розпочнемо із відтінку мадженти. Нанесемо його пензликом. Цей пензлик косметичний, пухкий. І наносити я буду цю пастель від середини до країв. Забираємо, пам'ятаємо, що пастель доволі таки сиплеться, тому нам треба робити це все дуже і дуже акуратно.
Тобто фактично маджентовою пастелькою ми з вами протоновуємо в тому місці, де ми з вами тонували повністю всю площину цією охрою. Ніби трошечки глушить цей відтінок охри і робить його не таким сильно яскравим. Так? Те саме ми зараз з вами зробимо з протилежної сторони. Так, вже меншим пензликом пройдемось ближче до краю. Те саме робимо на іншій пелюстці.
Поправимо ще де необхідно. Хочу вам ще сказати, що пастель, пан пастель, саме ця, вона є класна чим? Тим, що якщо ви наносите пензликом, ви маєте один ефект. Але якщо ви будете її наносити пальчиками, ви будете мати і інший ефект, і інший навіть відтінок. Ну, тобто відтінок буде, як він і є маджента, то він маджентовим і буде, але він буде трошечки інакшим. Буде ніби восковим і більш таким приглушеним. Цей ефект ми з вами зробимо, але тільки після того, як нанесемо і темний вид пастелі. Чому? Тому що якщо ви зараз пройдетеся пальчиками, то вже потім інша пастелька нам не ляже так, як вона би мала нам лягти на саму пелюстку. Так, відкладаємо мадженту і беремося за темну мадженту. Темною маджентою ми будемо робити абсолютно те саме. Просто вже менше втираючи ніби. Так якби легше проходимося. З однієї сторони, так, та з іншої. Так, і для порівняння.
Тепер набираємо на пальчик темної пастелі, вкладаємо пелюсточку собі на ладоньку і починаємо проходитися по внутрішній частині, звичайно, там, де ви можете дістати. Хочу нанести і відразу втерти. Так, тут наносили пензликом, а тут ми наносимо пальчиком. По-перше, нам одразу ж починають проявлятися прожилки. По-друге, ефект нанесення абсолютно інший. Та пелюстка є простіша, і більш рівніша. Подивіться, що у нас виходить. Так, тут мені ще хочеться дати більше при основі, більш темніший відтіночок. Ось. Там, де ми замастили нечайно, будемо зараз чистити. В тих місцях, де трішки замастилось, беремо і легко проходимо з вологою серветкою. Завжди серветочку повертайте. Дуже сильно я не тру, щоб не стерти повністю вже аж до білого.
Так, тут було чистенько. Та на другій пелюстці. Ось так. Тобто, якщо десь замастилось, в принципі, це не є така велика проблема, їх можна легко стерти. І нам залишається з вами ще зробити останні штрихи. Спочатку нам з вами знадобиться саме ця фарба, якою ми з вами малювали цяточки на попередніх пелюстках. Фарба мені вже підстинула, і я її розведу трішки розчинником, щоб зробити її рідшою. Нам потрібно з вами промалювати пару центральних ліній. То вибираємо, у нас тут є дві центральні, значить ми тоненько по самій прожилочці проводимо лінію десь розривчасту, десь цяточкою. Тобто це має бути тоненька лінія, яка буде вам заходити не по всій пелюстці, а трішки більше, ніж половина. І закінчиться рядом цяточок. Ще раз. Так, тут доведу. Так, починаємо з основи, промальовуємо по прожилці. Так, в мене такий так булечка малесенька. Так, трішки розриваємо, промальовуємо далі і завершуємо обов'язково декількома цяточками. Тобто ми підкреслюємо більше прожилки. Так, пройдемося тут трішки. Тут це мають бути найдовші дві лінії, а решта вже йде ближче. Наступні від центра дві мають бути коротшими, доволі коротшими, десь наполовину. Так, з однієї сторони та з іншої сторони.
Так. Потім наступні дві ще коротші. Тобто, ви бачите, я не малюю суцільну лінію, я провожу лінію, десь в якомусь місці її трішки розриваю і йду, проставляю декілька цяточок, а потім знову легенько провожу. Так, і нам залишається ще от тут одна і тут є дві. Значить, з верхньої сторони ми проводимо з вами довшу. Так, довшу, ніж попередня. І тут так само ми проводимо їх трішки довшими. Ця сама остання лінія буде трошечки коротша, ніж попередня. І проставимо декілька цяточок ось в цьому місці пелюстки. Така пелюсточка у нас утворилась. Поки що не вивітрилась розчинник. Пройдемося пудрою. Так, для порівняння. І те саме робимо на іншій пелюстці.
Ось такі пелюсточки у нас з вами утворилися у результаті тонування. Залишаємо пелюстки до повного висихання.